Самшити позаростали, вже треба все стригти, але вітер. Вчора дув, сьогодні дує. Оце якщо буду стригти, воно все по саду, по городу буде літати. Але я не о цьому. Сьогодні, нарешті, у всіх розпаковки, у всіх нові рослини, а я що? Що сама рижа. У нас рижий інший дід, що чудить. Так, це плідний круглик я замовляла ще взимку, але одну рослину дозамовила нещодавно. Бачите, тут в мене андропогон хахатонка 240. Оце матюк. Це хвощ зимуючий. Так, дріоптеріс кріспа, це з папоротникових і полігонарум варігатум. Так, і ще дозамовила триліум лютеум. Я дуже хотіла ці триліуми вже років 10. Все хочу і все відкладаю. Це рослина, її мало у продажі, вона колекційна, вважається коштовна і дуже повільно розростається. Ну, як там всякі сангвінарії чи гепатики махрові. Ну, це таке дуже колекційне. Але все ж таки не витримала, побачила у пані Ніни брусник. В неї є і декілька різних. Ну, вже замовила і собі. Думаю, життя йде, не знаєш, що там буде завтра. Зараз покажу, так як я ще... Ой, ні, зараз я відкрию, так не витягується, і покажу. Так, розпакувала і пройдемось. Ну, я не доказала таке, що зараз в мене немає змоги десь подорожувати, кудись виїжджати. Я не можу кинути родину, дитину, в мене чоловік на фронті, ну куди я поїду? Допомагаю нашому війську, а інше все у садочок, всю свою душу вкладаю та в рослинки, та доглядаю за сім'єю. Бо не кинеш родину, коли тут літають шахеди, мопеди, ракети, все вибухає, як я поїду. Ну, як чоловік воює, я поїду. Це до того, що в мене такі, ну, можливості, що неможливості. Хтось мандрує, хтось може виїхати і подивитися щось нове, отримати якусь розраду, ну, як би то відпочити. А я не можу відпочити, тому не замовила собі ще праці. Йдемо. Так, хахатонка. 240 гривень.
Ну, така невеличка рослинка, маленька. Ой, висипається все. Ну, будемо чекати, як вона наросте. Ну, нормальний саджанець, але бачите, що ціна. Ціна саджанець ось такий. Далі. Так, це хвощ зимучий. Я його для свого болота і купувала, цей хвощ. Теж не дуже часто зустрічається у продажі. Ну, начебто добра, гарна рослина, але їй потрібно, знаєте, обмежувач чи в горшику отак саджати, бо бачила дуже гарні зарубіжні сади, там в них у катках він росте. Так, купена варігатна, 100 гривень. Ну, одне стебло, горщик великий. Не знаю, що там з коренем. Чи то такий великий корінь у такої маленької рослинки. Ну, добре, є. Це в них по розпродажу. Оце сама коштовна триліум лютеум. Ну, в один пагінець. Я питала інші, кажу, там ще дрібніше, але дуже ж ця рослина коштовна, то хочеться, щоб вона прийнялась. Їй потрібен, якби догляду не дуже багато вона потребує. Ну, вона коли картиною вона якось виглядає. Зараз в один листочок вже ж нічого такого. Це 580 гривень. Так, ціни кажу, ну, це не секрет, можна завжди на сайті подивитися. Це, ну, вирішила вже. І дріоптеріс. Ну, такий непоганенький. Ну, він і є карликовий. Трішки тут зламано листечко. Ну, ще зараз повідростає нове. Мабуть, такий, то що горщик, що і заплетено. Вже треба пороздерибанити. Ось такі в мене новиночки. Ну, якби тут теж комусь воно не цікаво, мені такі рослини цікаві подобаються, то буду саджати. Ну, триліума гарний корінець, на півгорщика заросло. А ось з купеною не дуже задоволена. Ну, можна було у П9 її пиханути. Великий горщик, ну, за горщик дякую. Горщик великий. Але земля і корінець, тобто він нещодавно вироблений і, виявляється, посаджений, ділений. Ну, виросте. Що робити, <laughs> вже отримала. Ви гадали, що це все? Ні, не все. Ще одна посилочка прийшла. Маленька.
Вона, хоч тут написано Укрпошта 1,5 кіло, але вона тут важить грам 300. Ну, все одно Укрпошта зараз працює гарніше. За 2 дні доїхала, і на новий я б сплатила набагато більше. Єдине, що ось у нашого відділення, ну, якби ж вони сходинки там відремонтували, ціни б їм не було. А то йдеш на ту Укрпошту і гадаєш, чи ти гепнешся там і не дійдеш за посилкою. І ти помреш. Тут сукуленти. Зараз я розпакую, покажу. Так, ось так кам'яні троянди пересилають зазвичай. Оце я беру зараз по сортах. Вже давно я збираю по сортах, тому що в них можна заплутатись. Молодила — це хамелеони. Вони змінюють свій колір і в залежності іноді навіть від ґрунту, від місця посадки. Тому краще <laughs> брати із сортами, чи у когось, коли ви брали, записувати номери, тому що потім заплутаєтесь. Я так колись робила, замовила одного колекціонера, там, де багато сортів, було по номерам. Перший свій молодила по номерам. А потім, коли мені їх стало мало, цих сортів, мені вони сподобалися, я замовила в іншого вже з сортами. Виявилося, <laughs> що мені сподобались одні й ті самі, і в мене майже замовлення потім дивлюсь, що вони всі однакові. З минулим співпали деякі сорти, тобто, а там людина вже сорти підписувала. То ось зараз намагаюся брати із підписами. Але це хто, а вже ж, знов таки наголошую, хто збирає молодила, хто їх полюбляє. Буває, що людини вистачає невеличкого вазончику просто з, ну, різними, різноманітними молодилами. То люди купують один набір і різні, ну, тут пересаджувала, треба ось ще теж мій мутантик, їжачок. Треба відсадити, щоб не загубити. Ось, і бур'янчик пополоти. То що, я пішла до їжачка і все забула. То вже ж можна і без сортів. Зробили собі гарну якусь тацю з молодилками. І вже більш-менш ви їх запам'ятовуєте. А коли хочеться їх багато, багато, то вже треба якось розбиратися і у сортах. Ну, ось я замовила 8 сортів, 8 і прийшло.
Оцей дуже складна назва, то мені підписали номерок. Пур-пур, фігурпур, довга. Так, це лиловий оксамит, повинен бути великим, махровим. Цей сорт. Ну, я полюбляю більше латиницею. Тоді його і знайти по каталогам не важко. Це Little Miss Sunshine. Але це подруга в мене його вимикнула, сказала, що ти мені нічого не замовила. Я кажу, ну добре, я тобі його віддам, потім з тебе будуть шукати дітку. Так, це Чоктау. Чоктау. Тут що такий цікавий? Самахді. Ну, я ж кажу, люблю назви латинські, то не, коли переводять, не дуже. Самадхі, воно повинно бути дуже гігантським. Так, це Pineapple Punch. Теж змінить свій колір. Фуєго. Фуєго повинен бути великим дуже. І Blazing, не пам'ятаю, але теж тут була назва латиницею, я собі записувала. Тобто треба ставити бірочки. Так, ціни. Якщо комусь потрібно буде, я надам посилання на Facebook сторінку, там багато підписників, багато сукулентів. Ось, багато молодил колекція. І, ну, ціни тут від 90 гривень, 80, 71, якісь за, оці за 60, ні, це за 70, якийсь був Чоктау, здається, за 60, інший 80, 90 і 70. Ну, такий порядок цін. Вони потім змінюються. Я їх посаджу обов'язково, але треба буде підписати, щоб потім не загубити, коли вони позмінюють кольори. Дивіться, як цікаво крапельки виглядають на цьому молодилі. Як рубінові. Ну, дуже цікаві. А ось Red Oddity. Такі монстрики. Ну і бур'янчик там теж пробивається. Не доходжу ще до бур'янчиків з цими погодами. Та затаскуємо ту розсаду туди-сюди. Вже задовбалися, що робити. Знов прибрали все. Завтра знов виносимо. Ось позаносили розсаду, знов здоров. А оце у тепличці вже цвітуть томати.
Починають. І огірочки. Вже дитині зняли декілька, бо він на них облизується, ходить. Дуже полюбляє огірки. Особливо, коли з кущика, то одразу. Вони такі смачні. І дуже хочеться. Ну, ось, дирява, яка би не була теплиця, але це теплиця. Є врожай вже перший.